Якщо ви досі задаєте собі питання, куди влаштувати дитину для позашкільного розвитку, чи ваш школяр ще не вирішив, що саме йому подобається, то у Стрию є безліч варіантів. Адже у Стрийській громаді працює три позашкільні установи, які пропонують широкий вибір занять, гуртків та секцій для дітей шкільного віку.
В громаді діє один з найбільших позашкільних закладів – це будинок дитячої юнацької творчості. Він є комплексний заклад, який включає в себе гуртки різних напрямків. Вони також мають студію малючок, які готують дітей до вступу в школу. Фактично всі напрямки в них представлені. Так само в них діє Мала академія наук в будинку дитячої юнацької творчості, яка має секції з предметів шкільних, тобто діти можуть займатися, крім того, в Малій академії, писати роботи наукові.
Завжди на слуху у Стрию і станція юних натуралістів, де працюють гуртки еколого-натуралістичного напряму. Цьогоріч тут діють 32 групи, які відвідують майже 400 дітей. Якщо дитина любить природу, доглядати за рослинами чи фантазувати із природними матеріалами, то їй саме сюди.
Стараємося зробити привабливим нашу територію, ну і наші кабінети так само кожний під свій гурток. Це і юні друзі природи, і юні квітникарі, лікарські рослини, також фітотерапія, тобто різноманітні гуртки, які мають еколого-натуралістичний напрямок.
Захоплення більш для хлопців втілює третя основна позашкільна установа у Стрийській громаді – це станція юних техніків. Тут є картинг, мотоциклетний гурток, автомоделювання. До речі, з останнього стрияни постійно займають чемпіонські звання у світових та всеукраїнських змаганнях.
Я на чемпіонаті України серед юнаків зайняв два других місця копіями. Копія півторашка і копія двойка, а також на гран-прі кадетом двойкою зайняв теж друге місце.
Завдання стоїть, щоб діти не гуляли по парку, чимось займалися, а корисними справами. Технічні види спорту і технічні гуртки корисні для хлопців. Це математика, фізика, слюсарна справа, електротехніка.
А дівчата відвідують?
Дівчата відвідують технічний дизайн та малювання і гуртки орігамі.
У Стрийській громаді також діють 4 дитячо-юнацькі спортивні школи, 2 загального напрямку і 2 спеціалізовані – Академія футболу «Скала 1911» та шахова школа сестер Музичук.
Ми працюємо по програмі дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У нас єдина програма – це програма по всій Україні. У нас мають право займатися дітки в залежності від віку, від виду спорту. Наприклад, шахи – це починаючи з 6 років, І закінчуючи 23-річними дітьми, але це вже ті учні, які вчаться в вузах, вищих учбових закладах, але ще мають право займатися в нас в спортивній школі.
У Стрийській громаді позашкільними заняттями охоплено понад 5 тисяч дітей. Навчання у цих закладах безкоштовне. Школярі можуть обрати собі заняття для душі і для спортивного розвитку. Головне батькам звернутися в установу та записати дитину. Ольга Щепаняк, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.